Цю чотирилапу дівчинку два тижні тому привезли із Шаровечки до Хмельницького, аби стерилізувати. Роблять це для того, щоби зменшити у громаді та місті популяцію безпритульних тварин. Виловлюють вуличних собак та котів працівники спецкомунтрансу.
Показником стерилізації є оце наявність кліпси на вусі. Вони проводяться стерилізація плюс одночасно вакцинація від сказу. Але проблемою залишається той фактор, що з початком повномасштабного вторгнення все-таки кількість тварин в місті збільшилась. Це пов'язано з тим, що люди вимушено переселенці, без виходів вони просто їх випускали в місті. Дуже багато тварин люди просто, знаєте, всякі за соціальних умов, все, просто випускають з будинків, з квартир. Ви самі бачите, породісті собаки бігають.
Упродовж минулого року в Хмельницькому стерилізували більше тисячі безпритульних тварин. Це понад п'ятсот п'ятдесят собак та більше чотирьохсот п'ятдесяти котів.
Заплановано на цей рік тисячу сто тварин простерилізувати. Початку місяця вже простерилізовано двадцять чотири тварини. Цей місяць по плану у нас п'ятдесят тварин. Тобто щомісячно є певний план, виділяють місто кошти для стерилізації, потім подальшого утримання.
Для післяопераційного догляду чотирилапих відправляють в комунальний притулок тимчасового утримання та згодом відпускають у місця відлову. Однак деяких тварин залишають тут назавжди, наприклад, через хвороби чи агресивну поведінку. сьомого січня ця німецька вівчарка напала на дитину поблизу Ковзанки. Після інциденту тварину впіймали та привезли до центру.
Все-таки власник в нього був, скільки ми вже зараз пробуємо знайти власника, його не можемо.
Якщо власник собаки не знайдеться, він залишиться тут назавжди.
Десь сто шістдесят три собаки є на постійній основі, такі, які по скаргах, ну, десь п'ятнадцять собак точно є. Відколи стерилізатор у нас існує, то тут навіть такі є маленькі собаки, деяких перекидали такі через забор навіть в мішку собак. Вони в нас вже залишаються, тобто ми не маємо куди їх діти. шістдесят вольєрів, умови на, на зиму ми е, утепляємо сіном, буде утепляємо, годуємо кормом собак. Е, у нас годувальники є, у нас є фельдшер на місці, якщо щось не так з собаками, він дивиться тут по місцю. Є в нас ветлікар, він також приїжджає, якщо по потребі.
Понад рік працює доглядальником у притулку Олексій Лавриненко. Розповідає, у кожної тварини власний раціон харчування.
Ми годуємо їх від одного до трьох разів, залежить від собак. Є собаки на дієті жирні, є собаки хворі. Е, Ну і фельдшер наш підбирає, ветеринар-фельдшер підбирає е, спеціальний режим годування. Кожен день триста літрів води треба поміняти тільки отут на, наверху. триста літрів води – це доволі таки багато. Ну, потихеньку все все справляємося. Хороша команда працює. Мені так здається, що собак любимо, якби вони це відчувають, ну і починають знову, знову довіряти людям.
У притулку кажуть, якщо у когось є бажання завести домашнього улюбленця, з радістю віддадуть собаку в добрі руки. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.